Зустрічаємо лісівників, які довантажують деревом машину. Певне, вони з цієї порубки і їхали. Ліс везете?
Ну, а дрова веземо. Це ж не ліс.
Дрова? А можна вас на секундочку, я уточню?
Що ви маєте уточнити?
Оце теж дрова внизу саме. Оце зверху бачу, що дрова. Пане шофер, пане водій. Ось як ми бачимо, тут ділова деревина, а зверху прикрите дровами. Водій з нами не вельми хоче спілкуватися. Він просто навіть не відповідає на мої запитання, зробив вигляд, що не чує, і пішов. Але ми спробуємо його наздогнати. Пане водій, не втікайте, будь ласка, від нас. Ми хочемо запитати у вас документи на ті, на той ліс.
Ми ще не виїхали з лісу, ми ще в процесі.
А, документів ви немає.
Та загружається, тоді ми поміряємо, випишемо документи і буде.
А ви ліснича, так?
Ні, я майстер лісу.
А, майстер лісу, вибачте, не так запитала.
Ну,
То, але ж я так розумію, якщо рубають, то вже мають бути документи, якісь лісорубні квитки.
е, вибачте, я коментарів не даватиму.
А який ліс це? Розкажіть нам. Це що сам?
Це дрова не промислові.
Не промислові.
Так.
А внизу колоди ми ж бачимо, що промислові лежать.
Це дрова не промислові.
Документів у вас немає, так?
Є в нас документи, ми можемо виписати все. У нас все законно. Ми вивозимо дрова не промислові.
Ви можете виписати, а коли потрібно виписувати документи?
Як машина загрузиться, ми її поміряємо і виписуємо документи.
А які документи потрібні для того, щоб розпочати рубку?
Е, Потрібно лісорубний квиток.
А є лісорубний квиток?
Перше, чим. Ну, звичайно, в лісництві.
А чому не в вас?
Технологічна карта, тому що це ми майстри лісу. Все знаходиться в лісництві.
Ось таку цікаву історію ми побачили.